Добрий день. Сьогодні у нас рубрика "Що краще?" Що краще взяти з собою на природу. І так, дивіться, що у нас сьогодні є. У мене сьогодні ось такий стейгер. Це у нас таке цікаве пиво, воно не з України. І Баварія. Баварія, наскільки я розумію, вона робиться в Голландії. А це у нас робиться так, Словенська, Словенська. Так, так, так. Ага. Зараз ми переведемо, звідки це. Країна продукту Словенська Республіка. Значить, це Словенія. Так. Зараз будемо її куштувати, що у нас є. І так, давайте спробуємо. Так, стейгер. У нас це світле. 4% алкоголю. Зараз у нас одноразові такі стаканчики. На природі. В них самий такий клас. Ось. Так. Ось такий колір. Така пінка. Ну просто погляньте. І так. Це у нас стейгер, тепер Баварія. Ось так. Так, ось така пінка. Такий колір. <laughs> Давайте будемо куштувати. Що у нас є, що. І так, стейгер. П'ється легко, дуже смачно. Такий легкий післясмак гірчинки, прям легенький-легенький. Ну, просто клас. Ось такий бичочок. Це я вже його порвав. Ось такий він був спочатку. Ну. І так, Баварія.
Баварія п'ється набагато легше. Немає гіркого після смаку. Зовсім такий легкий, легкий після смак. Така навіть трішки солодкий, я б сказав. Зараз покажу, що ми маємо. Так. Зараз штативчик складемо. І так, що ми маємо? Ось така у нас Баварія. Де у нас тут? Бачите, преміум бір. 5% алкоголю. Зараз 0,44, тобто почти 0,5. Коштує десь 40 гривень. Ну, плюс-мінус. Але п'ється легко та смачно. Це у нас Стейгер. 10% це не алкоголь, це його щільність. Ось 0,5 об'єм, 4% алкоголю. Ну, в принципі, теж ціна його в районі 40 гривень. Ось таке воно. На колір. Така пінка вже осіла. Ось така в нас річка. Погляньте. Прозора яка вода. Ось там у нас лебеді. Зараз зроблю поближче, покажу. Так, зараз де вони? А ось вони, погляньте. Ось такі у нас. Це у нас. Їх тут стая, три штуки аж. Ось такі. Вони просто далеко, але видно, що це у нас наші лебеді. Так. Бичок дуже смачний. І що саме цікаве, в ньому копчений бичок. Він коштує в два рази дешевше. Тобто вялений бичок коштує десь гривень 700 за кілограм. А цей всього 350 чи 360 гривень. Тому прикольно. І дуже смачно взяти на природку. З таким ось пивасиком. Просто краса.
Ось така у нас річечка Дніпро. Дуже така вода зараз дуже чиста, але скоро буде зелена така цвіль. Тому, поки є можливість, можна виходити та попити пивка на природі. Ось таке у нас сьогодні. Не багато зайняло часу відео, але я рекомендую щось взяти з собою таке на річку. Ну, Баварія, я скажу, мені сподобалась більше, тому що в неї немає такого гірчинки після смаку, але це, мабуть, на любителя. А так, що те, що те, в принципі, смачно. Але рекомендую саме Баварію. Ось це буде нашим сьогоднішнім таким призером. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.